Дня. Продовжуємо з вами вивчення хімії 7 класу. Тема сьогоднішнього уроку – складні речовини. Якщо ви пригадуєте, ми з вами говорили на попередніх уроках про речовини, які належать до простих речовин. Тому мета сьогоднішнього уроку – сформувати поняття, які речовини ми називаємо складними, чим ці речовини відрізняються від простих речовин, і з'ясувати особливості речовин, які відносяться до складних. На дошці у мене записано формули різних речовин. Цих формул виділено 12. Пригадуєте, що хімічна формула – це вираження складу речовини за допомогою хімічних символів і індексів. Перша формула читається N2, друга формула кальцій О, третя формула ферум, четверта формула H-хлор, п'ята формула C6H12O6, наступна формула О3, далі хлор 2, формула CH3COOH і чотири формули алюміній, С, натрій хлор і натрій HCO3. Всі ці формули, які належать до різних речовин, тут є і прості, і складні речовини, утворені елементами періодичної системи. Якщо ви пригадуєте, ми знайомилися із періодичною системою і визначилися, що в періодичній системі є 118 хімічних елементів, і ці хімічні елементи можуть утворювати прості речовини і можуть утворювати складні речовини. Говорили про те, що у нас з вами речовин, які на сьогоднішній день відомі, є понад 20 мільйонів. Давайте трішки пригадаємо з вами, які речовини ми відносимо до простих речовин. Я дам визначення ще раз, яке вам відоме. Простими називаються речовини, які складаються з атомів одного виду або атомів одного хімічного елементу. Тому ми зараз в одну колоночку з вами випишемо речовини, які називаються простими, а потім попробуємо з'ясувати, які речовини відносяться до складних і чому вони відносяться до складних речовин. Перша речовина, назва її азот, складається з атомів хімічного елемента, який називається нітроген. Кількість атомів нітрогену 2, що показує відповідно індекс 2. Тобто ця речовина, яка називається азот, відноситься до речовин, які ми називаємо простими речовинами. Ця речовина містить тільки атоми одного хімічного елементу, це елемент, який називається нітроген.
Друга речовина, формула кальцій О, читається. Ця речовина містить в своєму складі два хімічні елементи. Перший елемент кальцій і другий хімічний елемент оксиген. Тобто цю речовину ми з вами не можемо віднести до простих, бо вона містить два хімічні елементи, це атоми різних видів. Наступна речовина ферум. Атоми тільки одного виду, тому цю речовину ми відносимо до простих речовин, що вам відомо. Речовина, формула якої H-хлор, містить атоми гідрогену і атоми хлору, різні види атомів, також до простих не відноситься. Наступна речовина С6H12O6 містить в своєму складі 6 атомів карбону, 12 атомів гідрогену і 6 атомів оксигену. Три різні атоми, тому також до простих не відноситься. Формула речовини О3, назва речовини озон, містить три атоми одного елементу, це елемент, який називається оксиген. Тому ця речовина також відноситься до простих речовин. Формула хлор-2. Два атоми хлору входять до складу цієї речовини, атоми одного виду, тому цю речовину ми також відносимо з вами до простих речовин. Формула оцтової кислоти CH3COOH містить атоми карбону, атоми гідрогену і атоми оксигену. Три різні види атомів, до простих речовин не відноситься. Алюміній, атоми одного виду, зразу ми з вами можемо записати, що це проста речовина. Сульфур, хімічний елемент, атоми одного виду, записуємо її до простих речовин. І ще дві формули. Перша натрій хлор містить атоми натрію і атоми хлору, різні види атомів, до простих не віднесемо. І ще одна формула натрій HCO3 містить три хімічні елементи. Перший натрій, другий гідроген, третій карбон, четвертий оксиген, до простих також не відноситься. Пригадайте, що прості речовини ми з вами поділили на дві групи. Перша група — це речовини, які називаються метали. І друга група речовин — це речовини, які називаються неметали. Неметали. У цьому переліку N2, ферум, О3, хлор 2, алюміній, С є два елементи, які ми віднесемо до металів. Це ферум. Я записую там, де у нас метали, і ще один елемент алюміній.
І до неметалів із цих формул, шести, які у нас записані як прості речовини, відносимо азот N2 формула, відносимо озон формула О3, відносимо хлор формула хлор 2 і відносимо відповідно сульфур. Ми з вами брали декілька ознак, які характеризують відмінність між металами і неметалами. І ця одна з головних ознак полягає в тому, що елементи метали проводять електричний струм, а елементи неметали електричного струму не проводять. Хоча ось таке визначення проведення електричного струму металами і не проведення електричного струму неметалами не абсолютне, бо є елементи неметали, які можуть за певних умов проводити електричний струм. Таким елементом неметалом є елемент, який називається силіцій. Він міститься в третьому періоді четвертої групи періодичної системи. Цей неметал використовують як напівпровідник, тобто за одних умов він може проводити електричний струм, за інших умов електричний струм не проводить. Тепер ось цьому переліку, який вище записаний, я буду підкреслювати, містяться речовини, які складаються з атомів різних видів. Формула кальцій О. Друга речовина, яка містить атоми різних видів, гідроген і хлор, H-хлор. Третя речовина С6H12O6, три атоми карбон, гідроген, оксиген. Далі четверта речовина CH3COOH містить атоми карбону, гідрогену і оксигену. Речовина натрій хлор містить атоми натрію і атоми хлору. І речовина натрій HCO3 містить 4 атоми різних хімічних елементів: натрій, гідроген, карбон, оксиген. Тобто, якщо порівняти формули простих речовин і формули складних речовин, які я підкреслив однією лінією, то можна зразу зробити чітке визначення, які речовини ми можемо відносити чи будемо відносити до речовин, які називаються складними. Визначення наступне. Складними ми називаємо речовини, які в своєму складі містять атоми різних хімічних елементів. Перша речовина, ще раз зверніть увагу, містить атоми кальцію і оксигену, два різні атоми. Друга речовина також два атоми різних видів, гідроген і хлор. Третя речовина три атоми, карбон, гідроген і оксиген. І візьму ще одну речовину, де більше трьох атомів. Це звичайна речовина, яка у нас є вдома, називається питна сода. Натрій HCO3 містить три атоми хімічних елементів, це натрій відповідно, Гідроген, карбон і оксиген. Тобто, якщо у вас є перелік формул записаний і потрібно визначити, де міститься і які речовини відносяться до простих і до складних, потрібно подивитися на формулу і з'ясувати. Якщо у вас в формулі атоми одного виду, це речовини прості. Якщо у нас з вами в формулі атоми різних видів, це у нас речовини, які відносяться до складних. Тому справа я запишу слово "складні речовини" і перенесу сюди кілька речовин, які у нас з вами є в даному переліку. Зокрема, речовина кальцій О, далі речовина H хлор, далі речовина CH3, COOH. Цю речовину можна було б записати як C2H4O2. Чому записую так? Вивчаючи органічну хімію, ми з вами з'ясуємо. І сюди ж можна віднести речовину C6H12O6. І давайте напишемо ще одну формулу: натрій HCO3. Формули речовин – це вираження складу речовин за допомогою символів хімічних елементів і індексів. Формули речовин простих, формули речовин складних показують якісний склад і показують кількісний склад. Тепер я повертаюся трішки назад, а потім пригадаємо, що таке якісний і що таке кількісний склад. Ще раз, простими речовинами ми називаємо з вами речовини, які містять атоми одного хімічного елемента або атоми одного виду. Складними речовинами ми називаємо речовини, які містять атоми різних хімічних елементів або атоми різних видів. Кальцій, оксиген, гідроген, хлор, натрій, гідроген, карбон, оксиген. Але і прості речовини, і складні речовини характеризуються якісним складом і характеризуються кількісним складом. Якісний склад – це склад, який показує, які елементи входять до складу цієї речовини. Наприклад, якщо це речовина N2, то сюди входить елемент нітроген. Якщо це у нас формула складної речовини кальцій О, то якісний склад – це елемент кальцій і елемент оксиген.
Кількісний склад – це кількість атомів, які входять до складу простих чи складних речовин. Ми з вами брали формулу N2. Ось це число 2, яке називається індексом, показує, що до складу речовини N2, яка називається азот, проста речовина, вона містить в своєму складі два атоми хімічного елемента, який називається нітроген. Читаємо N2. Якісний склад нітроген, кількісний склад 2 атоми нітрогену. Якщо ми з вами розглянемо формулу кальцій О, то ця речовина має якісний склад елемент кальцій, другий елемент оксиген. Якщо не стоїть індекс ні біля кальцію справа внизу, ні біля оксигену справа внизу, ми розуміємо, що це у нас один атом елемента кальцію і один атом елемента оксигену. Але ось ці одинички ми з вами не пишемо. Тепер давайте візьмемо трошки складнішу формулу. Ну, простих речовин тут просто. Якщо я беру формулу О3, то це речовина, яка містить тільки оксиген, якісний склад, і кількісний склад 3 атоми оксигену. Індекс 3 стоїть справа внизу біля символа елементу. Якщо я візьму формулу C6H12O6, ця речовина відноситься до складних, то у цій формулі три хімічні елементи: карбон 1, гідроген 2, оксиген 3. Якісний склад 3 хімічні елементи. Коли говоримо про кількісний склад, то в цьому випадку карбону у нас з вами 6 атомів, це показує індекс 6, який справа внизу стоїть біля символа карбону. Далі 12 атомів гідрогену, справа внизу стоять біля атома гідрогену. І 6 атомів оксигену стоять справа внизу, відповідно, біля атома оксигену. Формулу читаємо С6, H12O6 і кількісний склад 6 атомів карбону, 12 атомів, відповідно, гідрогену і 6 атомів оксигену. Тобто, коли порівнюємо з вами прості речовини і складні речовини, то різницю чітко видно. Прості речовини – атоми, відповідно, одного хімічного елемента. Ми їх поділили на дві групи: на метали і поділили неметали. Складні речовини – це речовини, які складаються з атомів різних хімічних елементів. І прості речовини, і складні речовини – це речовини, які утворені елементами періодичної системи, їх є 118, ми про це з вами вже говорили. Якщо говорити про прості речовини, які ми поділили на метали і поділили на метали, то в періодичній системі метали – це елементи, які містяться на початку Горизонтальних рядів за винятком першого періоду. Наприклад, якщо я беру другий період, то літій і берилій – це метали. Якщо я беру третій період, то на початку періоду метал натрій і алюміній, а в кінці періодів містяться елементи, які належать до неметалів. Зокрема, в другому періоді бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, неон – це неметали. В третьому періоді зменшується на один неметал. Починається з силіцій, далі йде фосфор, сульфур, хлор і аргон. В даній періодичній системі рожевим кольором, зеленим кольором і синім кольором виділено елементи, які належать до металів. Це елементи, яких набагато більше, а якщо говорити точно, то металів 96, а не металів набагато менше, в 4 рази 22 елементи, які належать до неметалів. Якщо говорити про прості речовини, то простих речовин також менше. Кілька сотень простих речовин. Складних речовин набагато більше, тому що різні комбінації між хімічними елементами, різні, ми їх назвемо пізніше, хімічні реакції між елементами, дають можливість утворити складні речовини, або їх називають ще речовинами хімічними сполуками. Тобто класифікація простих речовин у нас метали і неметали. А тепер розглянемо з вами класифікацію речовин, які називаються складними речовинами. Складні речовини – це речовини, які поділяються також на дві групи. Знову ж таки, поділ на дві групи умовний, чому я зараз покажу вам. Але в будь-якому випадку складні речовини мають дві групи. Перша група – це речовини, які називаються неорганічні речовини. І друга група – це група, яка називається органічні. Органічні речовини. Від слова організм. Органічні речовини, неорганічні речовини. Наведемо кілька прикладів. Відома вам речовина кухонна сіль, формула натрій хлор. Відома вам речовина технічна сода, формула натрій 2 СО3. Сюди ми можемо віднести речовину, формула якої H2SO4, це речовина, яка відноситься до кислот.
Сульфатна кислота. Ну і давайте напишемо ще одну формулу, нехай це буде формула натрій OH. Всі чотири формули я записав із елементом 3, який називається натрій. Ці речовини відносяться до складних, бо в першому випадку два хімічні елементи, в другому випадку три хімічні елементи, в третьому випадку три хімічні елементи і у випадку четвертому формула натрій OH також три хімічні елементи. До органічних речовин ми відносимо речовини, які мають наступний склад. Наприклад, речовина CH4, її називають метан. Речовина нехай буде C2H5OH. Це речовина, яка називається етанол або етиловий спирт, або просто речовина, яка відноситься до спиртів. Речовина C6H12O6. Це речовина, яка називається глюкоза. І ще одну речовину напишемо: С12H22O11. Це речовина, яка називається цукор. Зверніть увагу на особливості речовин, які називаються органічними речовинами. В першій речовині обов'язково є хімічний елемент, який називається карбон. В другій речовині також міститься елемент, який називається карбон. В третій речовині також міститься елемент, який називається карбон. І в четвертій речовині також є елемент, який називається карбон. Тобто, якщо говорити про відмінність між неорганічними речовинами і органічними речовинами, то сама головна відмінність полягає в тому, що в усіх органічних сполуках є елемент, який називається карбон. Тобто немає жодної сполуки, яку ми віднесемо до органічних, яка б не містила цей хімічний елемент. В органічних сполуках, крім цього, містяться елементи такі, наприклад, як фосфор, елемент, наприклад, який називається нітроген, входить елемент, наприклад, сульфур і декілька інших хімічних елементів. Гідроген ми тут з вами написали, оксиген ми з вами написали. Ось ці хімічні елементи – карбон, фосфор, нітроген, сульфур, гідроген, оксиген – називаються органогенними елементами. Пригадайте, що коли ми говоримо про живі істоти, ми говоримо про одноклітинні організми і багатоклітинні організми.
І одно- і багатоклітинні організми обов'язково у своєму складі містять і неорганічні речовини, і містять органічні речовини. Органічні речовини — це речовини, які утворюють органи, клітини, органи, з органів складаються системи органів і в цілому складається організм, живий організм. Якщо говорити про неорганічні речовини і речовини органічні, то ми з вами повинні звернути увагу на такий момент. Цей поділ не абсолютний знову ж таки. Я не випадково записав ось тут формулу натрій 2СО3. Можна сюди записати і інші формули, наприклад, формулу калій 2СО3, наприклад, формулу СО2. Ось ці формули, які я написав, також в своєму складі містять елемент, який називається карбон. Але в органічних сполуках обов'язково, як правило, атом карбону і біля нього містяться атоми хімічного елемента, який називається гідроген. Більше того, в органічних речовинах немає такої великої кількості хімічних елементів, які входять до складу неорганічних речовин. Отже, висновок, який стосується речовин, які ми називали складними. Перше. Складні речовини — це речовини, які містять в своєму складі два або більше видів атомів різних хімічних елементів. Складні речовини поділяються на речовини неорганічні і поділяються на речовини органічні. Неорганічні речовини містять велику кількість хімічних елементів періодичної системи. До складу органічних речовин входить обов'язково елемент, який називається карбон, і входить менше хімічних елементів, відповідно, ніж в неорганічні сполуки. Таким чином, є дві групи речовин, які ми назвали з вами простими речовинами і які ми назвали складними речовинами. Тобто, маючи класифікацію одних і других, можна записати класифікацію речовин і простих, і складних, яка буде відображена однією схемою. Тому посередині, якщо ви пишете, пишемо слово речовини і пригадуємо, що речовини — це все те, що складаються тіла. А тіла обмежені певною формулою і певними розмірами. Ще раз, речовини — все те, що складаються тіла. Речовин багато за рахунок того, що велика кількість є хімічних елементів, і між ними, відповідно, утворюються різні сполуки за рахунок певних хімічних реакцій, про які ми пізніше будемо говорити. Тобто всі речовини поділяються на прості Я буду писати по дві формули. Перша формула, тільки що ми писали N2, і друга формула — це формула алюмінію. Далі друга група речовин — це речовини складні. Також напишу дві речовини, нехай буде речовина HNO3 і нехай буде речовина C3H8. Речовини прості поділяються на метали. В нашому випадку металом є алюміній, я його сюди поставлю. І друга група речовин — це речовини не метали. Не метали. В нашому випадку це речовина N2 азот. І складні речовини — це речовини, які поділяються на неорганічні. В нашому випадку це речовина HNO3. І поділяється на речовини, які ми назвали органічні. Органічні. В нашому випадку це речовина C3H8. Ця речовина, ще раз підкреслюю, містить елемент, який називається карбон. Тобто у нас з вами загальна схема класифікації речовин. Речовини прості і складні. Прості містять атоми одного хімічного елемента або атоми одного виду, тільки атоми нітрогену, тільки атоми алюмінію. Вони поділяються на метали і поділяються на неметали. Метали, одна з ознак, проводять струм, неметали не проводять електричний струм. Складні речовини — це речовини, які складаються з атомів різних хімічних елементів. Перша — гідроген, нітроген, оксиген, друга — карбон, гідроген. Вони поділяються на дві групи. Перша група — це неорганічні речовини, в нашому випадку формула нітратної кислоти HNO3, і речовини, які ми називали органічними речовинами, формула C3H8, міститься елемент, який називається карбон. Таким чином, загальний висновок пов'язаний з тим, що ми з вами з'ясували, як поділяються речовини, які утворюються елементами періодичної системи, з'ясували, яка відмінність між речовинами простими і складними, і дали загальну класифікацію речовин. Речовини прості, складні, метали, неметали, неорганічні і органічні. Домашнє завдання. Підручник Попіль і Крикля, параграф 14, підручник автор Ярошенко, параграф 15. Я вам дякую за увагу. До побачення, до наступних уроків.